Друзі мої, всіх-всіх-всіх вітаю! Вітаю вас з нашим величезним святом. І знаєте, чим більше так от триває наша війна, тим більше ми цінуємо нашу незалежність, наших захисників і те, що в нас є. Це насправді величезне свято і приходить таке осмислення, які ми насправді з вами щасливі люди, люди. І е, як класно, що ми з вами народилися в Україні і ми можемо пишатися тим, що ми українці. Так, бачу, ви приєднуєтесь до ефіру. А, справді такий святковий класний день, але я бачу, вже багато хто приєднався. Будемо святкувати разом, <laughs> будемо святкувати з нашою суперкласною, корисною кавою. У нас сьогодні основна тема нашого ефіру – це кава з колагеном. Тому будемо розбиратися, як завжди. Спочатку я розказую нашу основну тему, потім ви задаєте питання, і ми з вами маємо а, такий великий, класний, я б сказала, знаєте, м- взаємний обмін енергії. Так, дуже-дуже дякую за привітання. Дуже-дуже рада бути з вами сьогодні в наш такий класний святковий день. Ну що, почнемо розбиратися з кавою і колагеном. А я думаю, всі вже спробували, хто не спробував, той а, спробує після сьогоднішнього ефіру, тому що це насправді класний, корисний напій. І так, що ми маємо в нашому напої? На першому місці у нас стоїть цикорій, його п'ятдесят один відсоток. Тобто кава з цикорієм – це трохи невірно, я б сказала так, цикорій з кавою, тому що розчинної високоякісної кави у нас з вами тридцять чотири відсотки. І п'ятнадцять відсотків – це досить великий відсоток, це в нас бичачий гідролізований колаген. Тобто три суперкласні складники, супернатуральні, суперкорисні. Якщо ви а, маєте а, свою дозу, свою норму, не перевищуєте її, що стосується кави, це дуже-дуже важливо, то ви будете мати просто супер грандіозний ефект. Ось, що стосується цикорія, ми теж з вами вже багато ефірів розбирали, що це суперкласна рослинка, трохи жовчогінна, допомагає тим людям, які хочуть зменшити кількість кави в своєму раціоні, тому що мають, наприклад, досить велику генетичну чутливість, це теж такий момент можливий. І я скажу так, от скільки я аналізів генетики зараз дивлюсь, співпрацюючи з генетичною лабораторією, досить велика кількість людей має таку чутливість до кави, що після чотирнадцятої нуль нуль не бажано вживати. І в такому контексті, звичайно, наша розчинна кава з колагеном може допомогти, тому що насправді тут дуже багато цикорію і трошечки кави, і класна доза гідрогенізованого такого а, розщепленого, дуже легкого для сприйняття нашим організмом колагену. Ось, основний момент по нашій з вами каві. Це те, що ми додаємо дві такі, я б сказала, з горкою ложечки, заливаємо окропом, можна заливати, звичайно, холодною водою, можна додавати як елемент до смузі, тому що досить смачно, теж пробувала такий момент, що додається банан трохи підморожений, додається наша з вами розчинна кава до такої, в принципі, ну, зразу вона вливається туди до, до банана, додається лід і додається а, молоко рослинне. Все це класно збивається блендером, і ми з вами отримуємо грандіозний напій а, з зменшеною кількістю кофеїну. Він буде трошечки-трошечки бадьорить, але не дуже, не так, щоб вилітає серце. І буде смачно, і буде нас наповнювати колагеном. Тому, звичайно, можна і холодну, і теплу воду, воно буде нормально заварюватися, насолоджуватись таким чином, таким напоєм. Ось, що головне при вживанні цієї кави. Я не раджу, щоб класно засвоювалася, засвоювався колаген, щоб класно засвоювалась, давав ефект цикорії, давала ефект кава. Я не раджу поєднувати з цукром. Це такий головний аспект, головний момент. Що стосується коров'ячого молока, ну теж дорослій людині я б не радила. Що стосується якраз молока рослинного, може бути такий момент. Так, тому от я бачу в такому контексті вживання. Що стосується зниження ваги, теж ми можемо прив'язати сюди нашу каву. І для тих людей, які, які звикли їсти зранку до вечора, є такі люди, знаєте, там починають зі сніданку і один великий прийом їжі <laughs> роблять. В такому контексті я насправді бачу елемент нашої кави, звичайно, без цукру, як перекус. І я взагалі всім своїм клієнтам раджу все ж таки, особливо якщо є моменти по зниженню заліза, по зниженню, в принципі, вітамінів, мінералів в організмі, Я своїм клієнтам раджу в такому контексті трохи каву здвигати, хоча б на тридцять-сорок хвилин. Тобто ви поснідали, і потім тридцять-сорок хвилин, може навіть година, дві години пройшло, і ви вже вживаєте каву як такий окремий прийом, можна сказати, їжі. При цьому кількість калорій знижується, от Єлена пише якраз про це, да? Кількість калорій у вас автоматично знижується, трохи а, пригнічується апетит, і це теж такий величезний, я б сказала, плюс. Ось. Що стосується, в принципі, колагену, були такі питання, чому тут у нас бичачий колаген. А насправді рослинного колагену не існує, хто б вам що не казав, він може бути морський і він може бути тваринного походження. Він весь тваринного походження, просто морський чи бичачий – це от такі роз, розрізнення в цьому контексті є. І я раджу, в принципі, чергувати, тобто ми з вами можемо пару місяців попити морський колаген, пару місяців ми з вами можемо бичачий колаген, різні типи колагену в тому контексті теж ми можемо чергувати. От у нас з вами бичачий колаген першого, третього типу. Ось, для чого взагалі потрібен колаген? Колаген – це такий елемент, я б сказала, основний елемент, з якого складаються наші внутрішні органи, наша шкіра, тобто це структурний елемент нашого організму. І дуже важливо, щоб він у нас синтезувався на постійній основі. Можуть бути проблеми з синтезом, коли є проблеми з шлунково-кишковим трактом, і ті корисні продукти, які ви з'їдаєте, вони не засвоюються. А людина, наприклад, має проблеми з кислотністю, постійно там вживає якісь препарати, які пригнічують кислотність, в неї дуже знижується кислотність. І це, звичайно, таке велике замкнуте коло, з якого складно, насправді, самостійно вибратись. І я завжди там на своїх курсах розказую, як це робити, але самостійно це справді така от <laughs> система, яку, ну, треба раз вивчити, і тоді вже можна приміняти все своє життя. Ось, так що хочу сказати, що якщо колаген не, синте... не може там повноцінно синтезуватися в тій мірі, яка нам потрібна, звичайно, ми додаємо додатково його. Всім людям після тридцяти-тридцяти п'яти років я раджу все ж таки пару раз на рік пропивати комплекси з колагеном. Що стосується продуктів, які додатково збагачені колагеном, це величезний плюс. Тобто, якщо ми беремо провідні країни по типу Японії, я би як, якраз вам от приклад її привела, тому що Дуже багато людей, які живуть більше ста років саме в Японії, знаходяться, і причини цьому також в тому, що вони себе підтримують за допомогою нутрицевтиків, БАДів і так далі. Так от в Японії і кава колагеном збагачена, і вафлі, і там всі-всі-всі-всі продукти такі, які люди часто вживають, якраз таки збагачені колагеном. Тому додатковий, додатковий момент, додатковий елемент в вигляді колагену до нашої кави – це величезний-величезний плюс. Я сподіваюся, це зрозуміло. Якщо, якщо це зрозуміло, ставте, будь ласка, плюсики. А, і я йду далі. Хочу трохи по дефіциту колагену з вами пройтись, і тоді, і тоді ми з вами буду відповідати на ваші питання. Якщо зрозуміло те, що я розказала про каву, про колаген, про цикорій як елемент, тоді ставте плюсики. Так, зрозуміло. Угу. Дуже-дуже гарно, дуже вам дякую. Дякую, дівчата. Ну що, тоді йдемо далі. А, як проявляється дефіцит колагену в організмі? Ну, перш за все, це моменти, аспекти з е, нашим скелетом. Тобто якісь такі моменти, що вже починається підвищений ризик травми, травматизму. Він може бути спровокований генетично, він може бути спровокований тим, що є дисплазія з'єднувальної тканини. Це теж, я не можу сказати, що це захворювання якесь, це просто, знаєте як, людська, людська особливість. Але от таким людям вони зазвичай якраз мають такий підвищений момент прийняття, тобто не те, не те, що вони хочуть додатково приймати колаген, просто їх організму насправді потрібно додаткове джерело колагену, і якраз от та, БАДи з колагеном, страви з колагеном – це великий-великий плюс для таких людей. Ті, які мають дисплазію з'єднувальної тканини, які дуже-дуже гнучкі, як правило. Дуже багато якраз спортсменів, гімнасток, художня гімнастика, таких дівчат дуже-дуже багато. Так, а що ще по дефіциту колагену? Загоєння, тобто дуже так, такий момент є, аспект, коли і а, з травмами підвищений ризик, і загоєння післяопераційне, воно, воно знижується. З віком воно зазвичай і так знижується, але от і, можливо, в досить молодому віці теж такі моменти бувають.
А також проблеми з серцево-судинною системою, це також проявлення дефіциту колагену, тому що, як я вже сказала, колаген – це структурний білок, і в тому числі наші з вами судини, вони теж реагують на те, що у нас є недостатність колагену. Тобто, отак от можна сказати, не напряму, але колаген, звичайно, він повинен бути на постійній основі у кожної людини, синтезуватися, звичайно, це головний момент, але також ми можемо сказати, що як профілактика вікових змін, профілактика серцево-судинних ризиків, це теж є такий момент. Причини, по яким колаген буває в дефіциті. Перш за все, це вік, тобто синтез колагену, як я сказала, ну, після тридцяти років він вже пригнічується. А також один, одна з причин – це досить велика кількість солодкого в раціоні. Ми теж це розуміємо і ну, от нещодавно проводила ефір про цукрову залежність, але не вдавались в такі аспекти, як, наприклад, глікація. Це такий процес, коли молекула глюкози, вона, ну, простим, <laughs> простою мовою, вона з'єднується з молекулою якраз білку і, а, якщо от просто сказати, вона виводить молекулу білку в туалет. Тобто ви вживаєте колаген, ви вживаєте корисний білок зі свого раціону, але не може він класно синтезуватися і знаходиться у вас в дефіциті. Тобто така склейка відбувається і засвоєння не відбувається. Також ми з вами розуміємо, що колаген засвоїться тоді, коли в нього є помічники, тобто кофактори. Головним кофактором колагену є вітамін С. Це вітамін С, це вітамін, <laughs> тавтологія. Ну, насправді вітамін С – це той вітамін, який потрібен нашому організму на постійній основі. І люди, які кажуть, у мене в раціоні вистачає вітаміну С, там я на зиму запаслась вітаміном С, зараз їла багато фруктів, багато овочів, запаслась вітаміном С. Насправді це не так, тому що водорозчинні вітаміни, вони виходять, виходять з нашого організму досить-досить швидко і потрібні майже кожній нашій біохімічній реакції. Тому, звичайно, на постійній основі збалансований раціон, це перш за все, це навіть казати про це не буду, це само собою розуміється. Ну і додаткове джерело вітаміну С в період, коли ви знаєте, що мало мають наші овочі, наші фрукти, теж доцільно. Також є генетичні моменти, генетичні мутації по зниженню колагену. Ну, тут ми здаємо просто раз і назавжди свій генетичний паспорт і розуміємо, як нам бути, чи нам насправді є такі люди, яким ну, потрібен колаген без перерви, тому вони його і мають приймати. Також на стресі дуже є великий ризик дефіциту колагену. Ну чому? В принципі, тому що стрес, він на весь наш організм має якусь таку негативну реакцію. Тобто весь наш організм, він зжимається на стресі. Наш жовчний міхур зжимається, ми не можемо ефективно продукувати жовч, ефективно її виділяти. Від цього страждає кишечник. І вся наша імунна система, вся наша система засвоєння також. Це так і є. Також паління дуже знижує кількість колагену, особливо для шкіри, тому от, а, обличчя тих людей, які палять, воно, воно зазвичай трохи більше в зморшках, і раніше все це відбувається, і це один також з таких косметичних моментів, тому що медичних моментів ще набагато більше, але от косметичний момент – це насправді старіння шкіри, є такий момент. Досить велика кількість ультрафіолету. Ультрафіолет – це те, що допомагає нашому організму засвоювати вітамін Д. І ми повинні бувати на сонечці. Сонечко, сонечко – це наш настрій, це наша енергія. Але коли ми маємо а, такий незахищений вплив на нашу шкіру, ми можемо мати проблеми. А, проблеми починаються, ну, не тільки що ми маємо такий стресовий фактор по шкірі, але також проблеми можуть йти глибше а, до, і доходити до досить таких критичних ситуацій, наприклад, як рак шкіри, це, звичайно, теж і генетично обумовлено, і обумовлено способом життя. Тому спосіб життя ми завжди коригуємо, ми завжди підкладаємо соломку там, де ми можемо її підкласти, і а, саме такий безпечний етап знаходження на сонці – це до десяти годин ранку, чи то після шістнадцятої години. Тобто це насправді безпечно. Також ви можете дивитися в телефоні, а, теж є УФА-індекс, і, звичайно, користуватися сонцезахисним кремом. Це також дуже-дуже допомагає. Також один із моментів – це Наша екологія, теж екологічний фактор є, він меншу дію має, тому що дуже легко когось там звинуватити в своїх бідах, але це насправді там двадцять-тридцять відсотків, але він є. Тому я про це теж кажу, любі мої. Ось, а що вам ще розказати? Звичайно, також є момент, коли ми можемо дістати колаген з костного бульйону. Теж засвоєння буде. Не у всіх таке досить ефективне, але воно, воно точно-точно буде. Тому костний бульйон ми теж не відміняємо як джерело, додаткове джерело колагену, і навіть є протоколи, по яким загоєння кишечнику, мікробіом, відновлення мікробіому, відновлення стінок кишечнику відбувається якраз за допомогою в тому числі костного бульйону. Його потрібно а, грамотно зварити, його потрібно а, насправді вживати не в такій кількості, як люди вживають, і він не повинен бути дуже жирним. А це як ліки, тобто там його можна по, по різним аспектам і заморожувати, і по різним схемам вживати, теж от про це розказую на курсах. Ось, тому я думаю, от таке загальне поняття, поняття, да, <laughs> загальна інформація про нашу каву, про а, колаген, а про цикорій у вас вже є. Що стосується дози, а, хоча наша кава і містить лише тридцять чотири відсотки розчинної кави, все ж таки більше трьох-чотирьох чашок, якщо ну, ви більше ніяких кофейних напоїв не вживаєте, то чотири чашки, ну, це з головою. Це навіть багато. Оптимально це дві чашечки. Оптимально. Можна дві чашечки плюс одна порція еспресо в першій половині дня, це теж не нашкодить. Також ми розуміємо, що у нас з вами є а, кофеїн в зеленому чаї, в чорному чаї і в какао-бобах. Тому теж все це ураховуйте, щоб у вас був міцний сон, щоб ваш організм відновлювався, тому що сон – це відновлення, це каскад гормонів, які продукуються нашим організмом на період сну. Тому, звичайно, кава не повинна вашому сну заважати. Це теж такий головний аспект. Що стосується дітей, там, підлітків і так далі, в принципі, що стосується підлітків, можна вживати. Я думаю, що з дванадцяти років, якщо дитина хоче бути як дорослий, знаєте, є таке бажання, то можете їй давати. В принципі, тут а, велика кількість, як я сказала, ячменю, ой, цикорію, вибачте, І досить корисно цикорій в нас для нашого організму. Сьогодні я дуже багато про цикорій не розказую, <laughs> тому що нещодавно у нас з вами була теж ця тема. Але ви повинні розуміти також, що дозу не перевищуємо, тобто для дитини дванадцяти років це може бути одна чашечка. Можна змішувати якраз дитині з рослинним молочком, готувати коктейлі і таким чином оформлювати. Чи можна колаген приймати на постійній основі? Так, звичайно, можна, особливо якщо є генетичні фактори. Людям після тридцяти років, людям, у яких є аспект по аналізам зниженого білку, теж от ви дивитеся, як щорічний чекап білок в вашому організмі, загальний білок, якщо ваш загальний білок менше, ніж сімдесят п'ять, то я б радила навіть на постійній основі. І таким, в такому аспекті, в такому контексті найкраще буде засвоєння колагену наче серце чи між прийомами їжі. Тобто вже не змішуємо там ні з молоком, ні з смузі, ні з кавою, просто ви приймаєте вже в такому аспекті такий вільний колаген, і він буде допомагати якраз підіймати загальні, загальний білок, тому що навіть протеїновий коктейль може трохи повільніше це робити, з колагеном це робити набагато-набагато простіше і ефективніше. Тобто на колагені я бачу результати людей вже за місяць-два. Ось. Так, дуже добре, дуже добре, дівчата. Є якісь ще питання по нашій каві, по колагену, по іншим БАДам, можливо, щось ви хочете додатково почути, тому що це теж досить, досить важливо. Ще не сказала аспект, який я кажу на постійній основі, що кава кавою, ви випиваєте там свою одну-дві чашечки кави, і при цьому ви не забуваєте про воду, тому що вода – це одне, водні напої – це зовсім інше. Для того, щоб дістати воду з водних напоїв, наш організм, він дуже-дуже багато працює. Не перевантажуйте його, він і так дуже перевантажений. Крім того, ми розуміємо з вами, що кава ще додатково зневоднює ваш організм. У такого є а, такий лічильник якраз води, Water Balance, наприклад. А там є <laughs> момент, аспект, що на один, на одну чашечку кави, на один стаканчик кави випиваємо два стаканчика води. Теж дуже важливо про це пам'ятати, не забувати, обов'язково. Тобто водний баланс, ви завжди про це пам'ятаєте. тридцять мілілітрів на кілограм вашої ваги. Бажано це випивати до дев'ятнадцятої нуль нуль, після дев'ятнадцятої можна крапельно собі щось давати, тобто там одна скляночка води там не більше, один стаканчик води, може там якийсь трав'яний чайок бути, але от до дев'ятнадцяти основну норму. Найкраще вода буде засвоюватись, якщо ви її будете крапельно собі давати, тобто бажано по глоточку, якщо так не виходить у вас, у ваших дітей, краще випити залпом там <laughs> один стакан і мати свій ефект. Тому от насправді так. Так, а при залізодефіцитній анемії з прийомом аптечного заліза колаген теж можна. Потрібно, потрібно колаген, тому що залізодефіцитна анемія, вона має досить-досить багато причин, аспектів. Я бачу по аналізам, що зазвичай у дівчат, які мають дефіцит заліза, також є дефіцит білка. Тому додатково приймаємо. Крім того, ми не забуваємо про вітамін С в цьому аспекті. Не буде класно засвоюватись залізо, тим паче аптечне, аптечні комплекси без вітаміну С. Тому додатково давайте. Вітамін С потрібен і для того, щоб ефективно засвоювався колаген, і також для того, щоб ефективно засвоювалося залізо. Також ми пам'ятаємо, що залізо ми не, ми не змішуємо з кавою. Тобто навіть наша розчинна кава з колагеном, вона повинна бути, ну, хоча б дві годинки. Тобто ви, наприклад, прийняли препарат заліза, і тільки через дві години ви можете випити розчинну каву з колагеном. Тобто весь кофеїн із чаю, із кави, таніни, вони будуть а, заважати засвоєнню заліза. Також засвоєнню заліза дуже-дуже заважає якраз кальцій, вони мають одні й ті ж самі ходи, як я кажу, тому не засвоїться ні кальцій, ні магній, ні залізо в такому аспекті. Залізо товариш досить такий капризний, <laughs> йому потрібен особливий підхід, але, звичайно, колаген він буде тільки допомагати і, в принципі, оздоровлювати взагалом ваш організм. Ось. Так, більше питань я не бачу. Тоді я ще раз вас всіх вітаю зі святом. Бажаю вам зараз смачної кави з колагеном. Бажаю вам такого святкового настрою. І до зустрічі на наступній неділі. Пока-пока!